Вітаю вас в ефірі Лтави. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. На площі Незалежності завершують прикрашати головну новорічну ялинку міста. У шпиталі лікується поранений у Донецькому аеропорту кіборг і відзавтра помічники Святого Миколая у магазинах збиратимуть подарунки для дітей із соціальних закладів. Про це не тільки, докладніше просто зараз. Справжні патріоти підтримують захисників батьківщини, навіть живучи за кордоном. Українець Василь Шуба, громадянин С Ш А, перерахував кошти своєму другові кременчужанину, аби той придбав для військовослужбовців теплий одяг та необхідні речі. Про те, як українським силовикам допомагають усім миром, дивіться у наступному сюжеті.
Володимир Степанович та Наталя Миколаївна Шиманські – давні друзі Василя Шуби, українця, який більше двадцяти років мешкає в Америці. За словами подружжя, їхній товариш хоч і живе за кордоном, проте думками і серцем він з Україною.
Так склалась доля, що друзі залишились його тут, в тому числі і я. І зараз цей щем за рідною землею, за матір'ю землею, він, ми його якби не відчуваємо.
Цікаво сказав.
А от вони відчувають це в кожній моїй бесіді з ним, це дуже сильно проглядається, що вони піклуються дужче, ніж ми.
Щоб підтримати захисників рідної країни, Василь Шуба перерахував п'ятсот доларів своїм друзям, аби ті придбали необхідні речі для військових. Щоб дізнатися, що саме потрібно воякам, Володимир та Наталя звернулися до приймальні народного депутата Юрія Шаповалова. Кажуть, довіряють тому, кого самі ж обирали.
І ми довіряємо йому.
Юрію Шаповалову, всій команді Олега Бабаєва, всій, всій команді.
І Калашнику Віктору. Ми, ми довіряємо цій команді, тому що вона дійсно показала, незважаючи ні на що, вона показала свою жизнь, життєздатність. Є така народна поговорка, що одне діло глотку дерти, а друге діло воза перти.
Там. І ми віримо в те, що
І от вони вміють воза перти, незважаючи ні на що.
За кошти небайдужого американця кременчужани придбали чотири комплекти зимового одягу, чотири спальника, взуття, каремати та ще замовили маскувальні сітки. Речі військовослужбовці отримають вже найближчим часом.
Хочется передать э, большое спасибо от э, исполняющего обязанности мэра города Виктора Васильевича Калашника за э, ту помощь, э, которая оказывается.
А я от имени э, народного депутата Юрия Шаповалова хочу вам сказать огромное спасибо, что вы э, вместе со своим другом смогли помочь э, нашим ребятам в ту- в столь тяжелое время.
Гордий за те, що друг такий є у мене, можу ним гордитися, що в самий скрутний період, скажімо, самий скрутний для країни період, і, можливо, це і невелика, скажімо, матеріальна, але моральна це дуже велика справа.
час він допоміг.
Підтримка із-за кордону наших земляків.
Сьогодні все незвичайне і дивне, що потрапляє на простори інтернету, швидко набуває популярності і розголосу. Так, нещодавно один з бійців поширив інформацію, що Донецький аеропорт захищають ніхто інші, як кіборги. Та, як виявилося, це звичайні люди, які прийшли захищати свою країну. Сьогодні наша знімальна група поспілкувалася з одним із цих кіборгів, щоправда, пораненим. Подробиці далі.
Сьогодні Юрія і справді можна назвати кіборгом: ноги у залізних механізмах, рука у гіпсі. Але є одне але – добрі людяні очі та привітна посмішка. Питаю, як отримав поранення, розповідає неохоче.
Мы засекли точку, с которой обстреливали, вот, и хотели сделать засаду, вот, но напоролись на минное, ну не на минное, а за, скажем так, растяжками затянутое поле, полянку. Вот. Много растяжек поснимали, но одну не заметил и взорвались вдвоем.
Про те, що підірвався, розповів, а що людину собою прикрив, промовчав. Юрій каже, що найстрашніше для нього – це втратити товариша.
Увидеть мертвых друзей. Вот самое страшное. А все остальное как-то можно выжить.
В молодости какая-то военная подготовка была, в армии служили?
Ну, в молодости, да, полтора года в Чечне был. То, что там было, это э, м, с сегодняшними днями не сравнить. Там это не война была там, а здесь реальная война. Здесь реально убивают, здесь реально стреляют, здесь реально взрывается все. Здесь страшновато.
Питаю про плани на майбутнє. Каже, що як тільки одужає, відразу повернеться на передову. Але у медиків дізнаюсь, що залізяки з ніг Юри знімуть лише у березні. У серпні він заради батьківщини залишив свій бізнес, пішов добровольцем у зону АТО.
Все бросил, да, и поехал.
А семья тут осталась?
Семья здесь осталась.
И как она к этому отнеслась?
Никак, никто не знал, что я уехал. Уехал в командировку работать.
Через сколько узнали?
Ну, я думаю, наверное, через месяца полтора-два, когда услышали в телефоне первые выстрелы, там, взрывы, тогда поняли, что это не ремонт домов.
Душа боліла, каже Юрій, і додає, якщо не піду я, то прийдуть до мене. Я ж у свою чергу питаю, чи скоро війна закінчиться, на його думку.
Пока не будет приказа закончить это все. Тормозят, тормозят и тормозят. Все. Дали приказ, можно было это все закончить в течение, там, ну, я думаю, месяца можно было бы закончить. Но если, но если уже боевые позиции стоят практически на уничтожении, то тебе дают приказ отходить.
Велику подяку наш кіборг висловлює волонтерам. Окремо розповідає про відношення місцевого населення до бійців.
Каждый относится по-своему, как, как может.
Я рассказывал уже, мальчик идет, ну не мальчик идет, а папа с мальчиком, мы в центре Донецка. Мальчик с папой, и мальчик на шее сидит у папы. Вот. И папа идет, и под нос там что-то, поприезжали сюда, захватчики, вы, да, да, да. Вот. И малыш идет, и на всю улицу: «Слава Украине!» Солдаты стоят, хлопают, героям слава.
Юра каже, що найважливіше там – це підтримка, це листи дітей, це віра у майбутнє.
Поддерживают даже письма детей, которые приходят. У меня вот здесь вот есть рисунки, вот, которые, которые вот. И там у нас э, полностью стенки в ангаре вот, были обклеены детскими рисунками. Это поддерживало ой-ой как. Потому что выходишь там, повертайся живым, я тебя жду дома, там, будь обережним. И все, выходишь, читаешь и начинаешь как-то мыслить по-другому немножко.
Вже через якихось дев'ять днів будемо зустрічати Святого Миколая, а там через два тижні і Новий рік на порозі. Головний атрибут свята – новорічна ялинка – вже височіє на площі Незалежності. Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» працюють над її святковим декором. Паралельно із сьогоднішнього дня міськсвітло підключає святкову ілюмінацію. Як прикрасять місто, дізнавалася Тетяна Андрієва.
Головна ялинка Кременчука стане у цьому році неперевершеною красунею. Це вже помітили всі кременчужани. Вбрання ялинки значно відрізняється від минулих років. І тепер всі з нетерпінням чекають, коли ж новорічна красуня предстане у своєму повному святковому вбранні.
Очень красиво, и мне нравится очень. В этом году особенно.
Мне тоже.
В этом году что-то больше нравится, чем в прошлом году. Каждый год хорошая елка. А тут и симметрично, и веточки расположены правильно, все хорошо. Красивая елка, очень нравится.
Я очень хочу, чтобы открылась елка. Мне уже не терпится встретить э, Святого Николая и Новый год.
Вона дуже в гарних кульках, дуже красива. І вона мені дуже подобається. І я хочу, щоб вона була завжди такою.
Очень нравится. Наша елка лучше, чем в любом городе.
В этом году самая красивая елка получилась. Очень новогодняя. Вот посмотрите, как сейчас ее наряжают. Спасибо городу за елку.
Щодо декору новорічної ялинки, вже здалеку видно, що він суттєво змінився. Оформлення нижнього ярусу виконано у кольорах національного прапору. По самому низу ялинки будуть розміщуватися гірлянди у вигляді мережива. На сьогодні ще триває монтаж сніжинок і зірочок.
Приезжали, кстати, коллеги наши из Полтавы и говорят, что у нас елка и в дневное время, даже вот сейчас, благодаря той хвое, которую мы докупили, мы сейчас ее распушили, она выглядит Одно из лучших в Полтавской области. Ну, такого, такого вот уровня, такой высоты.
Загалом на новорічній красуні буде розвішано п'ятдесят чотири гірлянди та майже шістсот п'ятдесят кульок різного кольору та розміру. Наша редакція теж долучилася до оформлення міської ялинки. Існує повір'я. Все, що побажає, здійсниться на Новий рік. А чого бажають кременчужани та й всі українці? Це щастя і миру на своїй землі. Оці дві кульки ми взяли з головної ялинки Кременчука. Написали на них свої побажання. Зараз я передам це працівникам благоустрою Кременчука. Вони розмістять на ялинці. І є сподівання все-таки, що наші побажання здійсняться в новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. До шістнадцятого грудня працівники благоустрою Кременчука обіцяють завершити всі роботи, як на самій ялинці, так і навколо неї. Завершити підключення святкової ілюмінації до урочистого відкриття ялинки на дев'ятнадцяте грудня поспішають і працівники міськсвітла. Сьогодні вони займалися декоративним оформленням дерев на вулиці Леніна та перевіркою світлодіодних бурульок.
Наша задача на сьогодні – створити свято. Обстановка, всі знають, яка зараз і напружена, а вдобавок природа, такі сірі будні, будемо так говорити. Ну і хочеться, щоб кременчужани відчули хоч капельку свята.
В рамках благодійної акції «Святий Миколай дітям» учні двадцять другої школи організували яскравий флешмоб, а учні шостої гімназії запросили в гості Святого Миколая, аби передати іграшки малечі, яка перебуває у соціальних закладах міста. Про подробиці акції розкажуть наші кореспонденти.
Столи у шкільних офісах Святого Миколая ледь витримують такої кількості іграшок. Сотні дитячих речей школярі приносять дітям, які потребують уваги та підтримки.
Я этого мишку принесла, и какой-то ребенок очень хочет его. И я хочу подарить этому ребенку радость.
На своїх маленьких господарів вже чекають ляльки, звірята і машинки. Це ті іграшки, про які малеча мріє і сподівається отримати саме їх дев'ятнадцятого грудня. Про дитячі мрії школярі дізналися в соцмережі ВКонтакті в групі «Марафон написання листів Святому Миколаю».
Я зайшла в групу ВКонтакті та побачила, що один м, хлопчик захотів дві машинки, одну червону, одну чорну. І я вирішила класом зібрати кошти на ці подарунки та віднесла в наш офіс Святого Миколая.
Мы зашли в группу ВКонтакте и решили купить девочке куклу в желтом платье и коробку конфет.
Нагадуємо, що у нас триває марафон написання листів Святого Миколая. Зібрали ми сто тридцять листів, і вже більшість, майже половина листів вже виконана. Кожен день немає жодного дня, коли не приносять подарунки. Навіть дзвонять із інших районів, з Полтави, з інших населених пунктів для того, щоб прийняти участь у марафоні написання листів.
Про благодійну акцію учні дізнаються від волонтерів. Останні, у свою чергу, зазначають, цьогоріч кількість бажаючих допомогти дітям значно збільшилася.
Руковожу офисом уже два года.
Мне есть чем сравнивать. В прошлом году дети у нас были тоже активные, но в этом году у нас появилось множество. Дети приносят не только свои игрушки, а также очень много новых. И мы передаем эти игрушки потом на марафон написания песен. Мы уже передали подарки э, пятнадцати деткам.
В школі я проходжу по класам, розповідаю дітям про акцію. Вони дуже активні, дуже багато приносять іграшок. Особливо це молодша школа, вони не є байдужими. Вони е, кожен день вони приносять безліч іграшок, безліч, і в нас вже майже не вистачає місця.
На підтримку акції школярі не лише збирають дитячі речі, але й виступають із творчими номерами, розігрують сценки та навіть організовують флешмоби прямо в школі. Наразі офіси Святого Миколая нагадують іграшкові магазини. І це ще не кінець, іграшки в навчальних закладах волонтери збиратимуть до кінця тижня.
В п'ятницю з самого ранку всі подарунки з офісів будуть звезені до нашого офісу центрального за адресою Шевченка дев'ятнадцять дріб три. Ми їх будемо дуже ретельно сортувати для того, щоб саме дев'ятнадцятого грудня кожна дитина отримала свій індивідуальний подарунок. Кожен бажаючий може долучитися, здійснити мрію дуже легко, зайти в контакт, знайти групу, знайти дитину, яка подобається. Давайте здійснювати мрії дітей разом.
І починаючи із завтрашнього дня до благодійної акції «Святий Миколай дітям» приєднається і торговельна мережа. З одинадцятого по чотирнадцяте грудня у магазинах волонтери молодіжного парламенту Кременчука інформуватимуть покупців про акцію та пропонуватимуть їм придбати подарунок з асортименту магазина. Усі куплені речі будуть направлені дітям, які перебувають в соціальних закладах міста. І далі у програмі огляд інтернет-видань Кременчука. Сайт Кременчуцького телеграфу пише, розпочалася люстрація та перевірка колишнього керівника Кременчуцької податкової Андрія Звонкова. Нині він заступник начальника Державної фіскальної служби у Дніпропетровській області. Основний критерій люстраційної перевірки податківців – майновий, тобто відповідність майна в декларації за дві тисячі тринадцятий рік офіційним доходам, отриманим за час перебування на визначених законом посадах. Андрій Звонков письмово заявив, що він погоджується на перевірку та опублікування даних про себе у відповідності до вимог закону про очищення влади. І депутатська група «Воля народу», до якої входить народний депутат Юрій Шаповалов, пропонує збільшити рівень мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму наступного року на суму не менше прогнозованого рівня інфляції у дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках. Відповідний проєкт постанови зареєстрований вчора у Верховній Раді. Про це повідомляє Кременчук Тудей з посиланням на офіційний сайт депутатської групи. Ініціатори постанови відзначають, що на кінець року різниця між фактичним прожитковим мінімумом та мінімумом, встановленим законодавчо, досягла критичного рівня і з кожним місяцем значно збільшується.
І продовжуємо досліджувати тему доцільності функціонування районних у місті рад. Сьогодні мова піде про Крюківський район. Ця адміністративна одиниця має свої особливості у порівнянні з Автозаводським. Розташований район по обидва боки Дніпра і сполучається із центральною частиною Кременчука єдиним у місті мостовим переходом. Думки крюків'ян щодо можливої ліквідації райради збирала Олександра Демиденко.
В райраду я приїхала по соц, в соцзахист по поводу субсидії. І вдруг взнаю, що закривають райраду. Я сама з Раківки. Добиратися в Кременчуг, ви знаєте як. Стільки мені вісімдесят років, але я знаю, що райради у нас були із самого дитинства. І що це повинні закриватися райради? Транспорт у нас, ви знаєте, як робить. Пенсія в нас невелика, щоб їхати в Кременчуг.
Територіальний устрій Крюківського району можна назвати унікальним, адже розташований він на обох берегах Дніпра. Втім, прив'язка до мосту створює значні незручності для крюків'ян. Виходом з ситуації, за твердженням мешканців, є розгалужена мережа рад громадськості, які функціонують в кожному мікрорайоні, і зручне розташування самої райради.
Во-первых, наша тут э, ветеранская организация, мы туда обращаемся, что нужно. Тут у нас есть эти, и э, люди оформляют субсидию. Вот, и вопросы по приватизации все. То, что, что находится именно в Крюкове, вот, именно пенсионерам, які вже їм за сімдесят, за вісімдесят лет, якраз нам ця рада дуже надо району. І ліквідовувати її, я так вважаю, що, ну, нема смысла.
Як свідчать статистичні дані, щороку до управлінь відділів Крюківського райвиконкому з різними питаннями звертається до п'ятдесяти тисяч мешканців району. дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих відсотка звернень громадян вирішується. В більшості це питання соціального захисту і благоустрою.
Я звертаюсь в райраду, е, значить, е, за грейдеруванням доріг, це по-перше. Е, У нас там сміттєзвалище є. Всі ці питання ми вирішуємо швидко, якісно, ніяких відказів ніколи не чули.
Якщо райраду ліквідують, то чи зможуть ці п'ятдесят тисяч осіб, яких щорічно обслуговує райрада, їздити в центральну частину міста за вирішенням своїх питань? Відповідь очевидна.
У нас дуже м, покоління там старе, і не кожен доїде в город.
Стурбовані можливим розформуванням райради і організатори спортивних змагань. В районі діє розгалужена мережа спортивних секцій, як професійних, так і любительських.
Э, Благодаря спорткомитету Крюковскому э, часто устраиваем э, спортивные мероприятия, такие как э, пляжный волейбол, турниры, чемпионаты по футболу.
э, чемпионаты по кроссфиту. Так как э, мы очень с- плотно связаны с, э, с нашим Крюковским мостом, на нем регулярно какие-то аварии, Д Т П, пробки. Э, Спортсменам будет неудобно добираться в э, город, будет много времени занимать. Половина, думаю, бросит э, вообще с- э, занятия спортом.
Нам будет очень неудобно, это искренне, потому что наш районный совет, председатель, председатель спорткомитета и «Спорт для всех», они знают наших детей в лицо.
Поки питання бути районом чи не бути остаточно не вирішено, голова Крюківського району зазначає, необхідно вивчати досвід інших міст, але з урахуванням специфіки Кременчука.
До речі, Київ, він спробував, зробив це і зараз знову повертається до районних рад, тому що побачили, що це невигідно, перш за все, населенню.
Кременчуцький шпиталь для інвалідів війни поповнився спеціалізованими меблями та медикаментами. Гуманітарна допомога прийшла з Німеччини. Її також отримують у Миргороді і у зоні АТО.
Сьогодні шпиталь інвалідів війни отримав більше десяти тонн гуманітарного вантажу з Німеччини.
Ми отримали вантаж, в складі якого ліжка функціональні, тумбочки, ну те, що потрібно для наших пацієнтів і в госпіталі, і в Миргородській центральній лікарні, і також вантаж для того, щоб отримали його захисники АТО.
Лікарняні ліжка, тумбочки, перев'язувальні матеріали, предмети догляду та інше збирала колишня кременчужанка, яка зараз проживає в Німеччині. Волонтерка особисто організувала збір та доставку гуманітарного вантажу до Кременчука. Розвантажували дружно всім колективом. І лікарі, і персонал шпиталю допомагали заносити ліжка до складських приміщень. Куди саме в зону АТО поїде волонтерський вантаж, не розголошують. Військова таємниця.
Ну, я знаю, але говорити не буду.
І про погоду. Завтра у Кременчуці переважно хмарно. Можливий сніг з дощем, туман, на дорогах ожеледиця. Вночі до мінус одного, вдень до плюс одного градуса. Дивіться Кременчуцькі новини на нашому каналі в Ютубі. Телефонуйте нам на номер сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Завтра у випуску нові подробиці з життя Кременчука. Побачимося в ефірі. На все добре.